Про відповідальність. Ви скролите зараз, що шукаєте? На кого перекласти відповідальність за власне життя або за стан, який зараз у вас є? Ну, так не вийде. Ви знайдете одного, другого, третього. От мені недавно людина написала негативний коментар. Дякую вам, що ви приділили час вашого життя, подарили мені для того, щоб донести мені інформацію. Я інформацію отримав, вельми вдячний. Так, а наступний раз подумайте у цей час, кому краще подарити, комусь іншому чи собі, для того, щоб подумати і вирішити, що у вашому житті відбувається. Давайте візьмемо на прикладі корабля. Корабель – це ваше життя, а за штурвалом ви. Зазвичай, якщо за штурвалом хтось постійно є і управляє, корабель припливає в ту точку, куди він мітив з самого початку. Де була ціль, туди і припливає. А якщо штурвал відпустили, тобі ж ви не контролюєте ваше життя, ваші бажання, ваші цілі, то ваш корабель здуває вітром то вліво, то вправо, і він може приплисти зовсім на інший континент, і через 10 років ви ж не будете ображатись, що ваше життя зовсім унесло в іншу сторону. Ви ж не управляли. Це зовнішні сили, всі винуваті довкола, а той, хто не тримав штурвал, правий. Ну не так же ж. Управляйте власним життям і будьте щасливі. Дякую, що подивились відео. Дякую, що підписались. А якщо не підписались, все одно дякую за шматочок життя, який ви подарили для того, щоб подивитись дане відео. До зустрічі!